Наші вітання. У нас сьогодні відеогляд на планшет Samsung Galaxy Tab F десять Force, потужна модель з шістю оперативної пам'яті і сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті з підтримкою чотири джі мобільного інтернету або дзвінків, а також десять і один дюймовим екраном з Full ейч ді якістю. Дана модель представлена в чудовій палітрі кольорів. Задньої металевої кришки це темно-синій варіант, темно-сірий або графітовий колір. І третій варіант – це голубий колір задньої металевої кришки. Швидко розглянемо основні параметри даної моделі. шість оперативної, сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті. Процесор восьмиядерний Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, десять і один дюймового екрану. Android тринадцята версія. Батарея шість тисяч міліампер годин. І камери в нас тринадцять і п'ять мегапікселів відповідно. До розпакування. В коробці від планшету ви отримаєте відповідно гарантійний талон з дванадцятьма місяцями гарантії від нашого інтернет-магазину, сам планшет Samsung Galaxy F десять Force, а також чудові подарунки від нашого магазину. Це стереогарнітура, зарядний кабель і блочок Type-C, о ті джі кабель і стілус, скрепка для слоту від сім-карт, додаткова пленка, одна вже, до речі, наклеєна на планшеті. До речі, це не весь комплект, бо ви маєте можливість на вибір обрати для себе або оригінальний чехол до цієї моделі, він є в чорному кольорі і в золотому кольорі. Дуже зручний, дуже практичний, бо ви можете використовувати як підставку або для щоденного носіння. Також ви маєте можливість обрати для себе чехол з клавіатурою, яка під'єднується з допомогою дроту до планшету, і відповідно ви вже маєте можливість працювати з вашими документами, різними додатками, відповідно набирати будь-які тексти. Це дуже зручно і компактно. І третій набір, який ми хотіли б запропонувати, це чехол разом з Bluetooth клавіатурою, до якого також можна окремо доєднати бездротову мишку, і ви можете працювати вже повноцінно як на ноутбуці, відкривати будь-які Excel-таблиці або вордівські документи, або займатися пошуком в інтернеті будь-якої важливої для вас інформації. Тому обирайте для себе будь-який комплект із цих трьох і також користуйтесь задоволенням. Дана модель Samsung має комбінований роз'єм для використання одночасно або двох сім-карт, або карти пам'яті і сім-карти. До речі, ми тестували карти пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт, планшет чудово працює з ними і чудово їх бачить. Ви можете телефонувати, користуватись мобільним чотири джі інтернетом будь-якого мобільного оператора.
Великий десять і один дюймовий екран даної моделі Samsung Galaxy Tab F десять Force, а також роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті дозволить вам дивитись ваші улюблені відео в ейч ді якості. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь якісною картинкою і чудовим звучанням на даній моделі Samsung. Також би рекомендували дану модель Samsung для того, щоб читати різноманітні, е, книжки. Ви маєте можливість або завантажувати на даний планшет ваші улюблені книжки, або завантажувати підручники для вашої дитини і використовувати його для навчання. Це чудова річ, яка стане вам в нагоді. Дана модель планшету підтримує всі сучасні додатки, які використовуються зараз нашими клієнтами, в тому числі додаток TikTok. Ви можете його встановити дуже швидко з Play Market, який предустановлений на планшеті, і насолоджуватись чудовими відео в колі вашої родини. Окремо хотіли б наголосити про підтримку джі пі ес-навігації моделлю Samsung Galaxy Tab F десять Force. Ви маєте можливість встановлювати різноманітні додатки для навігації і строїти власні маршрути. Всі ці програми, які ми демонструємо в нашому відеоогляді, ви можете як особисто встановити дуже швидко через Play Market, який міститься на даній моделі, також попросити наших співробітників при замовленні, вони будуть вам абсолютно безкоштовно встановлені і при отриманні вже будуть міститись в пам'яті вашого гаджету. До ігрових можливостей планшету Samsung Galaxy Tab F десять Force. Всі ігри, які ми демонструємо в нашому відеоогляді, ви також можете предустановити при замовленні. Перша гра — це Asphalt дев'ять. Ми завжди демонструємо відеоогляди, щоб підкреслити, що швидкі, сучасні, динамічні ігри дуже чудово йдуть на наших планшетах, в тому числі і дана гра Asphalt дев'ять. Тому насолоджуйтесь чудовою гонкою, займайте лише перші місця. Наступна гра, найпопулярніша гра, яку ми встановлюємо для наших клієнтів, це Roblox. Її часто просять продемонструвати відеоогляди тої або іншої моделі планшета. Будь ласка, демонструємо. Чудово, гарно йде дана гра на будь-яких картах, в одиночному, в онлайн режимі. Будь ласка, можете проходити різноманітні яскраві тури.
Ще одна гра в нашому відеоогляді – це гра Roblox. Різноманітні карти, чудова графіка. Будь ласка, зараз дуже популярна гра у дітей, вона дуже чудово йде на даній моделі планшету, без підвисань жодних. Тому грайте, вигравайте, здобувайте різноманітні навички. Наступна гра, яку хотіли продемонструвати, яку демонструємо дуже часто в наших відеооглядах, це гра World of Tanks. Дана гра не потребує зайвого представлення, в неї грають мільйони, а мабуть і навіть більше людей. На цій моделі зауважу, що дуже якісна і чітка графіка в даній грі, дуже чудовий відгук від натискання на будь-які клавіші, тому прокачуйте свій танк, здобувайте нові перемоги, а ми зичимо вам лише вдачі.
Ще чудова гра, яку ми хотіли продемонструвати в відеогляді, це пі ю бі джі Mobile. Ця гра, як і World of Tanks, не потребує зайвого представлення. Всі чудово е, знають її і всі, напевно, вже грали в неї на телефонах. На телефонах не дуже гарно грати, бо дуже маленький екран. Тут з великим екраном десять і один дюймів з Full ейч ді роздільною здатністю на планшеті Samsung Galaxy Tab F десять Force грати в дану гру саме задоволення. Можна і предустановити при замовленні, можна особисто завантажувати і, відповідно, вже е, здобувати різноманітні навички, різноманітне обладнання і зброю, і змагатися, відповідно, з вашими конкурентами. В даному відеоогляді ми продемонстрували вам чудову яскраву і сучасну модель Samsung Galaxy Tab F десять Force, яка має шість оперативної, сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті і підтримку чотири джі інтернету. Якщо ви шукаєте саме таку модель, будь ласка, заходьте до нас в магазин, робіть замовлення.